Вітаю вас. Ви знаєте, нас Господь спас, простив нас, любить нас, і ми протягом свого життя бачимо Його руку, відчуваємо Його любов, підтримку. Свої свідчення ми поклали в поезію і хочемо з вами поділитися. Життя проходить наше на землі не так вже легко, як би хотілося мені й тобі. Під час тривоги, болі і страждання ми відчуваємо впевненість або вагання. Коли віддатись в руки Божі, Він проведе через усе і допоможе. Якщо ж вагатися все більше й більше, то гасне впевненість, і то є гірше. Бог добрий, усе в Його руках, аби лиш віра не гасла у серцях, Його підтримку й милість відчуваю. Мовчати я не можу, тому розповідаю. Він – світло для мене у темні часи, спрагу втамовує спекотної пори і силу дає, коли знемагаю. На нього надіюсь, іду і перемагаю. Як близькі друзі зраджують, сумую, проте недовго слова потіхи його чую. О, дочко моя, я люблю тебе, мене тримайся, моя рука тебе веде. Бог є лікар для тіла й душі, хвороби зціляє, що дошкуляють мені. Слова Його мене докорінно міняють, а рани душевні безслідно зникають. Бог охорона моя у час небезпеки, крилом закриває від ворожої атаки. Доля моя у ньому захищена. Я впевнена в тому, про це моє свідчення.
Я безмежно вдячний Богу, що мене Він полюбив, що і за мене Божий Син святу, невинну кров пролив. Бог полюбив мене давно, коли я був іще маленьким, допомагав батькам моїм, щоб ріс я здоровенький. Тепер я вже дорослий став і щиро люблю Бога. Я вірю, що лиш тільки з Ним у небеса веде мене дорога. Свідчення моє про доброту Христову, як з любов'ю, без докору прийняв мене, немов дитину свою, і заповіта дав небесне місто, де будемо я з тобою.
Колись, коли я ще не знала Бога, в гріхах щоденно потопала. Широкою із ранніх літ була моя дорога, своїм життям Ісуса зневажала. Ходила в церкву, в хорі теж співала, та Слово Боже не читала і Бога живого не знала. Жила, як всі люди живуть, часом біль і зневагу для Бога несуть. І такою була й я, коли не знала ще Христа. Та Він знайшов мене в гріхах, дав бажання покаятись перед Ним у сльозах. Життя моє було невтішним, проблеми, негаразди, труднощі кругом. Важким розбитим було й грішним, поки зустрілася з Христом. Не було радості, спокою, гріх нищив душу і вбивав, і мене повільною ходою гріх у безодню направляв. Але Господь мій з неба бачив, що я тону в безодні зла. Він інший шлях мені призначив, милість Його мене спасла. Сьогодні в серці моїм радість, Господь з гріхів мене звільнив. Він спас мене своєю кров'ю, простив, очистив, освятив, подарував сім'ю чудову, яку в молитві несу до Христа, бо лиш із Ним життя прекрасне, лиш з Ісусом прийдем в небеса. Я дякую Тобі, святий мій Бог, що бережеш від зла, гріха й тривог, що кожного часу і кожного дня бачу, як береже нас свята Твоя рука. Нехай буде благословенне, Господь, ім'я Твоє святе, нехай живе в наших серцях величне, славне і дороге. Амінь.
Слава Богу!